Ну і, власне, що не так з індексацією пенсій, проведеною урядом у березні, будемо з'ясовувати наживо в нашому етері. Запросили до розмови Олександра Вознюка, члена робочої групи Верховної Ради України з питань соціальної політики. Також запрошували Мінсоцполітики і е, представників Пенсійного фонду. На жаль, вони не змогли долучитися до нашого етеру. Пане Олександре, вітаємо наживо.
Доброго дня, студія, дякую.
Я сподіваюся, ви чули.
Вітаємо.
З приводу пенсії.
Так, з приводу пенсії.
Так.
Я сподіваюся, ви чули коментарі глядачів YouTube каналу, також виступи народних депутатів.
Так, я чув коментарі.
От суцільна критика. Чому стільки критики проведено індексації? Що з нею не так?
Дивіться, яка найголовніша проблема взагалі системи пенсійної реформи, пенсійної індексації і та інфляція, яка з'їдає фактично високі ціни, і у нас війна, економічна нестабільність, багато людей, на жаль, втрачають свої робочі місця, в зв'язку з цим є ненадходження коштів до бюджету. Відповідно, якщо ставити заможність наших майбутніх пенсіонерів, ми повинні відходити від іншої складової, а відходити саме про те, що створити робочі місця, надати можливість е, нормальну заробітну плату, надати, е, надати правильну сітку відрахувань до своєї майбутньої пенсії, тобто її зрозуміло. От, наприклад, якщо у нас іде війна, то можливо би...
Так, пане Олександре, це, це ви говорите про майбутнє, але люди, які вже зараз, вже вийшли на пенсію, це е, їм ніяк не змінить їхню ситуацію. Ми про них хочемо поговорити.
Давайте будемо відвертими, це неможливо станом на сьогодні підвищити реальну пенсію для наших пенсіонерів, які вже пішли на пенсію. Вся проблематика в тому, що коштів в бюджеті немає.
Угу. Угу.
Вибачте, на сьогоднішній день навіть для військових, які виконують бойові завдання, тобто захищають нашу країну, навіть їм сьогодні йде затримка з виплатами. А так як пенсійний фонд є дотаційною установою, тобто пенсійний фонд не заробляє, він не приймає участь в якихось інших проєктах чи об'єднаних яких, якихось траст-компаніях, де би вони могли зберігати всі наші відрахування.
Так.
І від того, що він буде заробляти, він буде покривати тих, цих пенсіонерів, тобто заробляти, для цих пенсіонерів заробляти і до, до, додатково добавляти, додавати відповідну пенсію.
Так.
В зв'язку з тим, що немає коштів і е, держава не може до кінця забезпечити гідну старість, тобто пенсію, то індексація на фоні тої інфляції, яка була попередня, вона фактично, е, перепрошую, просто має копійкові ціни.
Так.
Тобто, якщо, наприклад, Європи, в Європі, в Європі, да, всі, хто е, соці-, мають соціальні кейси, всі, хто пенсіонери, то кожний наступний бюджетний рік там реально відчутно перекриття інфляції, видача індексації у вигляді реальної грошової компенсації. Це може бути п'ятсот євро, шістсот євро, сімсот.
То в Україні, для порівняння, це може бути два долара, півтора долара чи три з половиною долара.
Ну, от писали користувачі, сімдесят дві гривні людині додали, е, провели індексацію на сімдесят дві гривні.
Чи можна... Просто немає з чого цю індексацію нараховувати. В бюджеті просто катастрофічно не вистачає коштів. А це все потім тягнеться. Чому це не вистачає? Тому що це все тягнеться іншими економічними складовими або непрофесійною політикою економіки. От, от і все в цьому це питання. Ну і плюс сюди додамо корупцію, додамо нецільове використання коштів платників податків. І відповідно, коли це все, ці інструменти не працюють один з одним, для того, щоб зберегти більше, більше коштів, яких передати для наших пенсіонерів. І тоді і виходить так, що, на жаль, наші пенсіонери будуть до кожен рік отримувати по два, по три долари. Якщо на фоні європейських країн це реальна допомога, індексація від починаючи від двохсот євро, триста, чотириста, ну, в залежності, хто як постраждав від певної інфляції, яка буде нарахована в бюджетний період.
Так. Тобто ви прогнозуєте, що і надалі е, е, індексація не буде покривати росту інфляції, і люди будуть отримувати все менше і менше пенсії, навіть ті, хто зараз начебто і непогані отримують, через кілька років це вже будуть зовсім інші гроші. Я вас правильно зрозумів?
Ну, станом, станом на сьогодні і на наступний рік, і навіть я можу запевнити вас і на двадцять сьомий рік, індексація буде виглядати саме в такому розмірі: сімдесят гривень, сто гривень або сто п'ятдесят. Це можна змінити, але тут повинно бути бажання політичної волі, твердих рішень і правильного адміністрування коштами пенсійного фонду або ті, хто наповнюють цей пенсійний фонд.
Угу. Угу. Так. Так, дякуємо.
Просто обкладати максимальними податками підприємців – це також не вихід.
Угу. Так. Угу. Так. Зрозуміло.
Мгм.
Дякуємо дуже за роз'яснення.
Дякуємо.
Олександр Вознюк, член робочої групи Верховної Ради України з питань соціальної політики. Пан Олександр сказав, що потрібна політична воля для прийняття відповідного рішення, аби все-таки індексація хоча б перекривала рівень інфляції, але є ще й інші механізми.
Чи можна